Що вбиває твою спину кожної ночі? Чи бувало таке, що після нічного сну ви прокидаєтесь з вираженим болем та відчуттям дискомфорту та скутості по всьому тілі? Мене звати Прохорова Маргарита Сергіївна, я лікар-невролог медичного центру Берсенєва, і сьогодні поговоримо саме про це. Важко підібрати універсальну позу для сну для кожної людини, так як всі ми маємо певні особливості і вподобання. Проте, згідно медичної точки зору, можна сказати, що поза спання на животі є найгіршою для нашого хребта. Це пояснюється декількома причинами. Перше, це нефізіологічне положення нашого хребта. Наш хребет має певні вигини. Це два лордози в шийному і поперековому відділі та кіфоз в грудному та крижовому відділі. При спанні на животі ми повертаємо шию в правий або в лівий бік для того, щоб могти дихати. Це негативно впливає на шию, тому що вона перебуває в нефізіологічному положенні, м'язи перенапружуються, і це може спровокувати біль в шиї або в голові на ранок. Також в такій позі йде більше навантаження на хребет, можуть стискатися внутрішні органи, що негативно впливає на їх роботу в цілому. Спання, сидячи в кріслі, вбиває вашу спину, тому що йде неправильне навантаження на хребет, він не отримує достатньої опори, шия перебуває в нефізіологічному, тобто не в зручному положенні, можуть бути підтиснуті хребцеві артерії, які відповідають за кровопостачання головного мозку. Як наслідок ми можемо отримати виражені головні болі, як мінімум. А також можуть бути хронічні порушення мозкового кровообігу, які приводять до інших негативних наслідків. Також в позі сидячи погіршується кровообіг, це стосується не лише шийного відділу хребта, а й нижніх кінцівок. Таким чином, це провокує відчуття слабкості, важкості та оніміння в ногах. Якщо ви засинали сидячи, напишіть про це в коментарях. Ідеальна подушка, яка вона? Запам'ятайте, що подушка має підлаштовуватися під форму вашої шиї і голови, а не навпаки. Подушка повинна забезпечувати якісний сон та підтримувати шийний відділ хребта. Ідеальні подушки виготовлюються із матеріалів, які адаптуються під форму голови та шийного відділу. Як правило, це подушки з пам'яттю вашого тіла. Таким чином, вони краще розподіляють вагу і мінімізують тиск. Висота подушки буде залежати від того, в якій позі вам краще спати. Якщо ви спите на спині, краще обирати маленьку плоску подушку. Якщо ви спите на боці, подушка має бути такої висоти, щоб рівень шиї і голови був на одній осі з іншим тулубом. Шия не має бути надто високо або надто низько від осі тулуба. Враховуючи, що форма шиї у кожного із нас різна, не можна підібрати одну універсальну подушку для усіх. Є певні пацієнти, які відмічають, що без подушки їм спати набагато комфортніше.
В даному випадку раджу прислухатися саме до себе, до своїх відчуттів, тому що дуже важливо, щоб сон приносив вам відпочинок. Якщо подушка вам заважає, ви можете спати без неї. Буває, деякі пацієнти мають хронічні серцево-судинні захворювання, які ніяким чином не пов'язані з патологією хребта, і вони сплять на високих подушках, або їх може бути навіть дві. Це пов'язано з тим, що коли людина опускається до горизонтального рівня, це викликає задишку, і це провокує людину якби піднятись. Такі пацієнти можуть спати навіть сидячи або з використанням декількох подушок. Таким чином їх стан стає легший. Але це не стосується патології хребта. Коли ми спимо на боці, ми можемо використовувати подушку між колінних суглобів або трошки вище чи нижче. Це допомагає нам більш правильно розподілити вагу по осі. У неврологічній практиці ми часто зустрічаємо пацієнтів, які сплять у позі ембріона, тобто на боку, звернувшись калачиком. В такій позі ми розтягуємо м'язи поперекового відділу хребта, чим самим збільшуємо проміжки отворів, де проходять нервові закінчення. Таким чином, больовий синдром може зменшуватись. Також, коли ми підтягуємо ноги до себе, до живота або до грудей, ми розтягуємо область сідничної ділянки, чим саме звільняємо сідничний нерв. Стосовно матраців, найкращим вибором матрасу є напівжорсткий. Саме такий рівень жорсткості адаптується під форми нашого тіла і мінімізує тиск. Але пам'ятайте, що все досить індивідуально. Якщо вам зручніше спати на більш жорсткому або м'якому матрасі, прислухайтесь до сигналів вашого тіла. Стосовно матеріалів, все ж таки краще обирати синтетичні матеріали, тому що саме в таких матеріалах мінімізується ризик розвитку життя мікроорганізмів. Отже, яка ж поза для сну вважається найкращою? Все ж таки це поза спати на спині. Якщо ця поза для сну вам підходить, ви відмічаєте полегшення свого стану, зменшення больового синдрому, якісний глибокий сон. Чудово! Ця поза саме для вас. Бережіть себе, будьте здорові, не нехтуйте своїм здоров'ям, прислухайтесь до сигналів свого тіла та вчасно звертайтесь до спеціалістів.